Е, так, дивимось, е, що там нам карти скажуть про Харківщину, чи москалі підуть, як настане е, перемир'я. Сідаємо спокійно, вдихаємо і слухаємо, що Таро нам нинька покаже. Перша карта – шістка пентаклів. Ой, то така карта про баланс, про обмін, про ти мені, я тобі. Е, вона часто говорить про домовленості, переговори, коли одна сторона дає, а інша щось бере. Тобто може бути, що русня буде пробувати виміняти свій вихід з Харківщини на якісь вигоди для себе. Не просто так пішли і все, а з якимись умовами, е, хитрощами, може навіть обіцянками. То не жест доброї волі, а торг, як на базарі. Друга карта – п'ятірка мечів. А оце вже дуже промовисто. Карта показує конфлікт, підступ, бажання взяти своє будь-якою ціною. Ворог не визнає поразки, навіть як відступить, то з злістю і хитрістю. Може вивести частину військ, але так, щоб лишити за собою слід, диверсії, мінування, контроль території через страх. Це карта того, хто грає брудно. І третя карта – туз кубків. Ой, а ото вже світліша енергія. То е, карта нових почуттів, надії, очищення. І вона показує, що після всього того бруду і конфліктів на Харківщині таки з'явиться шанс на оновлення, на емоційне полегшення. Е, може, не одразу, але якесь світло е, вже пробивається. Е, карти показують, що русня може частково відійти через вигоду або тиск. Вони будуть хитрити, щось там домовлятись. Та водночас енергія туза кубків каже, що після всього того болю прийде полегшення. Люди на Харківщині зможуть видихнути, відчути, що ситуація потрохи очищується. Віра, терпіння і сила духу – то наш захист, а все темне колись мусить відійти.